Прогноз на дев'яте грудня, понеділок. І це саме той понеділок, коли захочеться залишитись вдома або просто побути подалі від людей. Можливо, захочеться просто почитати книгу або якусь наукову дослідницьку літературу, щось пов'язане з езотерикою, або просто це хімія, фізика чи фотографія. Необхідність проявити мудрість та використати минулий досвід для того, щоб вийти з сьогоднішньої ситуації. Духовний розвиток у сфері езотерики, зустріч з психологом, мудрою людиною, справи, пов'язані з літніми людьми, дідусями і бабусями. Короткі відрядження затягуються, затримка з виплатами пенсій, страхування дивідендів, повернення до ситуацій, які вже відбувалися, як перевірка, наскільки ви засвоїли урок, або як можливість щось виправити, маючи життєвий досвід та мудрість, яку не мали в той момент. Відчуття самотності, надумані страхи, переоцінка цінностей, поглядів, інформація або мудрість, яка змусить вас по-іншому подивитись на себе, бажання докопатись до сенсу, реставрація, реконструкція, творчість пов'язана з відновленням чогось, відновлення фотографій, стриманість у витратах, бажання усамітнитись та побути зі своїми думками на самоті. В негативі дня порушення кордонів досвідченими або старшими людьми, заборона чи відмова у поїздці, проблеми від іноземців, незнання іноземних правил, відсутність толерантності, складності з електронікою, компульсивна поведінка, переїдання, марнотратство, куріння, проблеми при перетині кордону та затримка на кордоні. До п'ятнадцяти обирайте оригінальні речі вільного силуету в морських відтінках, а також сірому та ліловому кольорі. Після п'ятнадцяти краще звернути увагу на спортивний та мілітарі стиль. По кольорах це червоний, сріблястий, білий та чорний. І я бажаю вам прекрасного понеділка та гарного дня!